Її, перетворивши на сніжинку, а буйний вітер поніс удалечінь. На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша. Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки.
Ти маленька білявиночка. Що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи.
Я незвичайна сніжинка, я сльоза.
Сльоза?
Я сльоза вбогої дівчинки Марусі.
Тої Марусі з синіми очима.
Так, ті сині очі звернули мене у полі серед снігу. Порятуй її, ангеле. Це ж вечір радості, не смутку терпіння смерті.
Добре, лети.
Слухняний вітер приніс сніжинку до хати того газди, що бачив у лісі безпомічну Марусю та й зганив її ще лихим словом, і приліпив сніжинку до його лиця.
Бач, як крутить. Христос ся рождає.
Славіте його, славіте його.
Славіте його.
Сніжинка розтанула і потекла сльозою прямісінько в фужер, що в нього налив собі вина господар. Він випив вино, а з ним і Марусину сльозу.
Дивне се вино, кляте се вино. Я бачив її, як вертав з міста.
Думав, що відпочиває.
Привиділась йому замерзаюча Маруся. Заболіло серце за біднятком. Невже? Різдвяним ранком сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій хаті. Зворушений газда зайнявся хворою вдовою, ніби своєю матір'ю, і хліба, й до хліба всього дав.
Заходьте, заходьте.
Заходьте, будь ласка.
Христос ся рождає.
Славіте його.
Славіте його.
Ось хазяйка моя веліла передати муки трохи. Як одужаєте, пиріжків напечете.
Дякуємо вам і вашій хазяйці.
Я ще зайду ввечері.
А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла зігріти.
Здоров'я у її домі. І земля, небо, і земля нині торжествують. Янголи людям, янголи людям весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, янголи співають, царі притекають, поклону дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. Христос родився, Бог воплотився, янголи співають, царі притекають, поклону дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. Вже ж вона дома нам не сказали, поеми. Ой, дай Боже, щастя, здоров'я у її домі. Ой, дай Боже, щастя, здоров'я у її домі.